ДОБРОТОЛЮБІЄ. Том 2. Повчання святого Йоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ 5. Боротьба з духом печалі. У п'ятій боротьбі нам відбивати належить жало всепоглинаючої печалі, яка, отримавши можливість володіти нашим серцем, стає на заваді видінню божественного споглядання і вкрай розслаблює і пригнічує всю душу, скинувши з висот святого благонастрою, не дає їй молитися зі звичною сердечною жвавістю, ні братися до читання священних книг, не дає бути мирною і тихою з братами, також робить нетерплячою та спонукає до нарікання на всі обов'язкові справи послуху, і, відібравши всякий здоровий глузд та збентеживши серце, робить її немов божевільною та п'яною, розбиваючи та пригнічуючи згубним відчаєм. Тому, якщо бажаємо законно трудитися у подвигах духовної боротьби, то з не меншою уважністю маємо лікувати і цю болість, бо як міль одягу і черва дереву, так печаль шкодить серцю людини. Як ясно і виразно висловив силу цієї шкідливої та згубної пристрасті Божественний Дух. Як одяг, проїдений міллю, втрачає свою цінність та стає непридатним для пристойного вжитку, і як дерево, поточене червами, вже не може бути використаним у будівництві чи оздобленні якої-небудь будівлі, хоч би і звичайної, а може бути тільки спаленим у вогні, так і душа, яку поїдають докори нищівної печалі, стає негідною для первосвященницького облачення, яке приймає на край своєї одежі миро Святого Духа, що сходить з неба на бороду Аарона, як це оповідається у пророцтві святого Давида наступними словами: як миро на голові, що сходить на бороду бороду Ааронові, що сходить на краї одежі його. Також вона стає непридатною для зведення та оздоблення того духовного храму, основу якого заклав Павло, премудрий архітектор, який сказав: «Ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас», який будується із дерев, описаних нареченою у пісні пісень, покрівлі домів наших кедри, стелі наші кипариси. І от саме такі дерева відбираються для Божого храму, запашні й не гниючі, які не псуються від старості та яких не точить хробак.
Часом ця болість може зароджуватися у попередній пристрасті, або в гніві, або похоті, або користолюбстві, коли хто втрачає виплекану надію задовольнити їх ділами чи речами, залежно від їхнього роду. Однак часом без жодних наявних причин, які могли б кинути нас у цю прірву під впливом лукавого ворога, на нас зненацька нападає така скорбота, що ми вже не можемо зі звичною привітністю прийняти відвідини навіть найдорожчих і потрібних нам людей. І що б вони не сказали у такій розмові, усе нам тоді здається недоречним і зайвим. І ніяк не можемо ми їм сказати чогось приємного, бо маємо тоді серце, сповнене жовчної гіркоти. Це є найяснішим доказом того, що жало скорботи не завжди збуджується в нас з причини інших людей, але більше з нашої власної, тому що ми самі в собі носимо причини всіх скорбот, а саме у насінні пристрастей. І щойно нашу душу зросить дощ спокус, як це насіння негайно проростає у своїх пагонах і плодах. Жодна людина не може бути присилувана до гріха, хоч би і поганий приклад інших спонукав її до нього, якщо тільки вона сама не має у своєму серці прихованої матерії цього гріха. І ніяк не можна вірити, щоб, приміром, хтось сприйняв пристрасть соромітної похоті, не знаючи її раніше, саме тієї миті, коли глянув на вродливу жінку та вразився її красою. Бо треба міркувати, що якщо він при цьому зажадав її, то через те, що кинутий на неї погляд виявив назовні болість, яка крилася всередині. Тому нам треба найбільше дбати про те, щоб очистити свої пристрасті та виправити почуття та схильності. Є ще й інший вид печалі, найнікчемніший, коли вона навіює душі, що згрішила, не намір виправити життя та очиститися від пристрастей, а згубний відчай. Саме вона не дала покаятися Каїнові після братовбивства, та Юді не дозволила шукати засобів задоволення після зради, а потягла його через навіяний собою відчай до самогубства.
Ми маємо вважати печаль корисною для нас тільки в тому разі, якщо сприймаємо її через покаяння у своїх гріхах, або палке бажання досконалости, або споглядання майбутнього блаженства. Про неї і блаженний Павло говорить, бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння на спасіння, а печаль мирська викликає смерть. Але та печаль, яка викликає покаяння на безсумнівно вірне спасіння, є благопокірною, привітною, смиренною, лагідною, приємною і терпеливою, бо вона, виходячи з любові до Бога, хоча через бажання досконалости невтомно схиляється до тілесного самоозлоблення та сокрушення духу, але водночас радіє та пожвавлюється надією на успіх і через те зберігає в собі приємність привітності та добросердя, маючи в собі всі плоди Святого Духа, які перелічує апостол. Плід же Духу є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. А печаль земного світу ремствує, вона нетерпляча, жорстока, сповнена відразливої сварливості, марної журби та згубного відчаю. Кого вона обійме, того збентежить, відірве від справи та спасенної турботи про себе, і не тільки спинить дію молитви, але й винищить усі вище зазначені духовні плоди, які зазвичай приносить печаль, що заради Бога. Тому, окрім тієї печалі, яку сприймаємо або заради спасительного покаяння, або заради ревності до досконалости, або заради бажання майбутніх благ, усяку іншу, як мирську і таку, що приносить смерть, ми маємо відкинути та й зовсім прогнати так само, як і дух блуду, срібролюбства та гніву. Цю згубну пристрасть ми можемо проганяти з себе, якщо постійно займаючи свою душу духовним повчанням, будемо оживляти і піднімати її надією і спогляданням майбутнього блаженства. Таким чином ми зможемо подолати всі види печалей, і ті, котрі народжуються від гніву, який був напередодні, і ті, котрі приходять через втрату прибутків та понесення збитків, і ті, котрі народжуються від завданої нам образи, І ті, котрі виникають від нерозумного душевного розладу, і ті, котрі кидають нас у розпач, бо при цьому нам завжди приносить радість споглядання вічних майбутніх благ, і ми, непорушно перебуваючи в такому настрою, не будемо ні занепадати духом у прикрих обставинах, ні підноситися у щасливих, дивлячись на ті й інші, як нікчемні та скороминущі. Боротьба з духом відчаю. Шоста боротьба на нас чекає із пристрастю, яку ми можемо назвати відчаєм, нудьгою або сердечною тугою. Вона близька до печалі, від неї найбільше потерпають ченці, які мандрують пустелею. Вона є недобрим ворогом усамітнених та тривожить кожного ченця, особливо близько 6-ї години за нашим часом опівдні. Мов якась лихоманка, що певної години нападає на хвору душу зі своєю руйнівною дією. Деякі старці називають її полуденним бісом, про якого згадується у 90-му псалмі. Коли на бідну душу ченця нападає відчай, він породжує жах від місця, відразу до келії і зневагу до братії, яка живе з ним або неподалік від нього, як до недбалих та зовсім недуховних. Він же сам через цей відчай розлінюється та покидає всяку справу, якою зазвичай займається у своїй оселі. Відчай цей відбиває в нього охоту сидіти в келії і братися до читання не допускає, і змушує зітхати та скаржитися, що, проживши тут стільки часу, ніскільки не вдосконалився та не здобув ніякого духовного плоду, та навіює смуток через те, що нібито даремно залишається на цьому місці, бо, маючи змогу керувати іншими та приносити багатьом користь, він нікого тут не виховав і нікого своїм наставлянням та навчанням не народив духовно. Потому відчай починає хвалити ченцеві інші монастирі та описувати ті місця, які корисніші для духовного вдосконалення та більш сприятливі для спасіння, та змальовує там спілкування з братією приємним та сповненим духовного повчання. І навпаки, те, що він має зараз, показує нестерпним, нагадуючи, що від братів немає ніякого повчання, а все необхідне для утримання дістається неймовірною працею. Нарешті відчай нашіптує самітнику, що, залишаючись у цьому місці, він не зможе спастися, і якщо він далі затримається у цій келії, то тут йому доведеться й загинути. Тому потрібно, покинувши келію, якнайшвидше переселитися звідси до іншого місця.
Після цієї години о 5-й і 6-й відчай так сильно виснажує його тіло та викликає такий голод, що той відчуває себе так, ніби він втомився та знеміг від довгої дороги та тяжкої праці, або ніби він зніс дво- або тритижневий піст без крихти їжі. І ось він, занепокоєний, озирається в різні боки, зітхає, що до нього не йде ніхто з братії, часто виходить та входить до келії та дивиться на сонце, немов би воно не поспішає заходити. Маючи розум та безрозсудно збентежений та ніби вкритий мороком, він стає нездатним до духовної праці та починає міркувати, що такій напасті може зарадити лише прихід когось із братів або втіха сну. Тут цей руйнівний дух починає нашіптувати своїй жертві, що слід привітати братів або відвідати хворих, які знаходяться поруч або далеко. Нашіптує також, що його обов'язком є знайти тут таких і таких родичів та родичок та частіше провідувати їх, та щоб було б великою справою благочестя відвідувати таку-то благочестиву жінку, яка присвятила себе Богу, однак була позбавлена всякої допомоги від рідних, і приносити їй усе, у чому вона має потребу, оскільки її рідні не дбають про неї, та що слід більше трудитися у подібних благочестивих справах, ніж даремно та без жодного успіху сидіти в келії. Так хвилюється бідна душа, перепинена такими ворожими підступами, доки знеможений духом відчаю чернець або спробує впасти до ліжка, або, покинувши келійне усамітнення, почне шукати порятунку від такої напасти у відвіданні котрогось з братів. Але це останнє, чим він користується в нинішній час як ліками, незабаром обернеться у ворожих руках на засіб до ще більшого його розладу. Бо ворог буде частіше і запекліше нападати на того, хто, щойно зав'яжеться боротьба, відразу повертає до нього тил, як він про те довідався на ділі, та хоче врятуватися не перемогою і боротьбою, а втечею. Так він, поступово віддаляючись від келії, почне забувати про головну справу свого звання, яка полягає в устремлінні до божественної, вищої над усім чистоти, якої не можна здобути ніде, як тільки у безмовному повсякчасному перебуванні в келії та безперестанному божественному повчанні. Так Христовий воїн врешті втікає зі свого воїнства, поринає у житейські справи та стає вже неугодним воєводі, служити якому обіцяв. Блаженний Давид вельми чудово висловив всі згубні наслідки цієї хвороби у наступному вірші. «Дрімає душа моя від скорботи».
І справді не тіло, а душа дрімає в цей час, бо душа, вражена стрілою цієї руйнівної пристрасті, справді засинає для всякого прагнення до чеснот та пильнування своїх духовних почуттів. Отже, справжній воїн Христовий, який бажає законно подвизатися у боротьбі за досконалість, повинен намагатися проганяти також і цю хворобу з тайників своєї душі та сміливо озброюватися і проти цього нікчемного духу відчаю, щоб ні від стріли не пасти, ні з усамітнення не втекти, хоч начебто і під благовидним приводом благочестя. Бо кого він почне перемагати з котрогось боку, того або залишить перебувати в келії без усякого успіху, як лінивого та недбалого, або, прогнавши з неї, примусить тинятися без усякого діла, постійно обходити келії, братії та монастирі, та ні про що інше не міркувати, як тільки, щоб знайти місце, привід та нагоду, аби пообідати наступного разу. Бо розум нероби не міркує ні про що, але тільки про їжу та черево, доки не зустріне собі для дружби такого ж байдужого чоловіка або жінку та порине в їхні справи та потреби. Поступово оплутавшись такими згубними для душі справами, мов би стиснутий у зміїних кільцях, він вже ніколи потім не зможе розбити їх, щоб повернутися до покинутих справ колишнього звання. Отже, головне, що дух відчаю заповідає нам, він розлінює, відбиває від справ та навчає неробства. Через те головна протидія йому – не поступайся, не кидай справи. Тут ми можемо використати цілющий рецепт від відчаю, даний святим Павлом Солунянам щодо праці. Благаю ж вас, браття, старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло і працювати. Мовить, старанно дбати про те, щоб жити спокійно. Тобто перебувайте в мовчанні у своїх келіях, щоб не втратити внутрішнього спокою від різних чуток, яких не може оминути той, хто блукає скрізь без діла, та щоб не потривожити спокою інших, робити своє діло, тобто з цікавості не намагайся дізнаватися про справи світу та вивідувати про поведінку інших братів. Бо так, замість того, щоб дбати за виправлення самих себе та здобуття чеснот, ми звикнемо гаяти свій час на те, щоб розсуджувати та обмовляти братію і працювати своїми руками, тобто, перебуваючи в келії, займатися рукоділлям.
Цим він відсік саму можливість того, від чого напередодні відмовляв. Хто любить працювати, тому ніколи ходити туди-сюди, вивідувати про чужі справи, втручатися до них і засуджувати їх. У другому ж посланні до тих самих солунян він додає до попереднього: «Повеліваємо ж вам, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, віддалятися від усякого брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке прийняли від нас». Тут він вже не благає, а велить, і не голим словом, а ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, даючи цим зрозуміти, що виголошує невідкладну заповідь. Із наступних слів апостола стає зрозумілим, що це є заповідь про працю. Хто її цурається, того не слід терпіти в християнській громаді. Отже, апостол велить віддалятися від тих, які не бажають трудитися, та відсікати їх, мов члени, ушкоджені розтлінним неробством, аби хвороба неробства, мов смертоносна зараза, не вчепилася і до здорових членів тіла. І в цьому вже була сильна спонука до працелюбності. Однак апостол далі ще більше підсилює, даючи в собі самому взірець для наслідування. Ми, мовить, живучи у вас, ні в кого не їли хліба дарма, хоч Господь звелів тим, які проповідують Євангеліє, жити від благовіствування. Отже, коли навіть той, хто проповідував Євангеліє та виконував настільки високу духовну справу, не приймав їжі задарма, то як можемо виправдати свої лінощі ми, які не маємо за свій обов'язок ні проповіді слова, ані жодної іншої турботи, окрім піклування про одну свою душу? З якою надією ми наважимося ледачими руками задарма їсти хліб, якого не дозволяв собі їсти не від своїх рук обраний сосуд, зобов'язаний турботами про проповідь Євангелія? Втім, аби не здалося, що його власний приклад є винятковим та не наслідується всіма, апостол запевняє, що не один він так чинив, але всі, що були з ним, тобто Сила та Тимофій, які це пишуть разом з ним, також мали працю для рук. Та щоб ніхто не насмілився вхилятися від наслідування його прикладу, він показує, що усі вони працювали мовчки, без наміру дати приклад, який би зобов'язував нас до праці. Він розповідає, що вони мали владу не працювати і працювали, щоб себе самих дати вам на зразок, щоб ви наслідували нас.
Бо якщо забудете словесне вчення, яке часто чуєте вухами, то принаймні пам'ятатимете наші приклади, які бачили ваші очі. Нарешті, так довго переконуючи, апостол використовує стосовно них вже не пораду вчителя або лікаря, а авторитет апостольської влади. Якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Це вирок для гаданих та передбачених ганьбителів цієї заповіді, промовлений із крісла апостольського суду. Також і в посланні до Ефесян апостол наказував про цю ж працю. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого подавати тому, хто у злиднях. Також і в діяннях апостольських знаходимо, що він не лише навчав цього, але й сам так чинив. Бо коли прийшов до Коринфа, то не захотів зупинитися ніде, але тільки в Акили та Пріскилли, через те, що вони були майстрами його ремесла, маючи очевидний намір трудитися разом із ними. Потім, коли плив до Єрусалима та зупинився у Мілеті, то, пославши звідти до Ефесу, покликав до себе пресвітерів Ефеської церкви, даючи їм настанови, як за його відсутності керувати Божою церквою, він казав, що не шукав ні грошей, ні одягу від них, та що потребам його та тих, що були з ним, послужили його власні руки, та що робив він це для того, аби показати, що так працюючи, належить допомагати убогим, пам'ятаючи заповідь самого Господа, блаженніше давати, ніж приймати. Даючи такий приклад працелюбності, він водночас навчає, що допомагати нужденним краще зі здобутого власною працею, аніж із того, що якось інакше потрапило до рук. Коли ж так діє й чернець, тоді він прикрашається подвійною чеснотою, зреченням усіх речей здобуває цілковиту Христову убогість, а своєю працею та прихильністю виявляє щедрість багатого, шануючи Бога у своїй праведній праці та приносячи йому жертву від плодів своєї правди. Єгипетські отці ніколи не дозволяють ченцям залишатися без діла, особливо молодим, ревністю до праці вимірюючи стан серця та міру зростання у терпінні і смиренні. Вони не лише нічого не приймають собі на прожиток, але й від своїх трудів годують братів та подорожніх, які приходять та посилають у лівійські місцевості, які потерпають від неврожаю та голоду, також віддають багато всілякої їжі в міста для тих, хто страждає у брудних в'язницях, маючи віру, що такою пожертвою від плоду рук своїх вони приносять приємну жертву Господу.
Щодо цього серед древніх отців Єгипту склалася ще й така приказка: ченця, який трудиться, спокушає один біс, а на ченця неробу нападає сила селенна бісів. Якось, коли я тільки починав жити в пустелі, я розповів Авві Мойсею Лівійському, що напередодні був вкрай розслаблений недугою відчаю і не міг ніяк інакше визволитися від нього, як тільки відвідавши Авву Павла. «Ні, ти не визволився від нього», – сказав мені Авва, а радше показав себе відданим і покірним йому, бо надалі він лютіше почне нападати на тебе, як на боягуза та втікача, бо побачив, як ти ще в першій сутичці дозволив перемогти себе та відразу втік із поля бою, якщо тільки ти не зважишся наступного разу боротися з цим ворогом, не залишаючи келію або поринаючи у сон, але перемагаючи його терпінням та протистоянням. Так ми на прикладі довели, що слід не тікати від натиску відчаю, ухиляючись з боротьби з ним, а перемагати, відважно опираючись йому.